Божечки, де що ж можна розказати про ті підлогові ваги? Саме таке питання у вас, да, от, напевно, настало, коли ви побачили ту заставочку з електронними вагами. Але насправді це найважливіший девайс для тих, хто хоче скинути зайву вагу. Повірте мені, я все життя намагаюся щось там скинути. У мене були і вдалі спроби, і не дуже. Тому з вами цей Мокіч в ідеальній формі і сервіс смартшопінгу hotline ua. І зараз ми поговоримо про що? Правильно, електронні ваги. Ну, не тільки електронні, коротше, підлогові ваги. Чому цей девайс так потрібен? Все легко, тому що я сама та людина, яка, ну, ладно, я вам спочатку сказав, що завжди хотів скинути, зараз я не хочу скинути, мені якось воно нормально, але десять років підряд в мене були отакі, знаєте, синусоїди. То я скидував з дев'яноста трьох до сімдесяти семи, то в мене була оце нещодавно, так скажемо, пивна дієта, можна її назвати. Я скинув від ста п'яти і п'яти до дев'яноста одного, і зараз наче та вага тримається, хоча зранку став на ваги, і вони показали дев'яносто сім. Але я думаю, вони просто зламалися. Е, отож, про що я кажу? Найважливіше в всьому цьому це що? Це трекінг. Угу. Якого трекінгу? Да такого трекінгу. Потрібно хоч раз в тиждень фіксувати то, що ти там собі наважив. Я раніше навіть вів спеціальні таблиці. Ну як спеціально, просто Google Docs таблиці, там записував то кожне важення, зваження і всі оці моменти. Це цікаво було. Потім почав користуватися вагами з діагностичними функціями, спробував дешеві та дорогі моделі, з застосунками для смартфона і без. І зараз поділюся без смс-реєстрації, лише з підпискою на цей канал, дуже цікавою і важливою інформацією. Власників ваг можна умовно поділити на два табори. Я зараз скину мільйон кілограм і буду жерти далі. От багато хто так думає, що для чого їм скинути вагу? Для того, щоб бути гарним і вміти жерти ще більше. Ось в основному до цього все і зводиться. І другий табір – це люди, які завжди слідкують за своїм тілом. Для них, в принципі, це нормально. Там, типу, не їсти ввечері, пити багато води і не зневоднюватися. І от, от є такі два табори. З другими, в принципі, все зрозуміло. Ось перший табір – це якраз ті самі, що не зважуються по півроку, а потім зважилися і все. Вони починають кожні п'ятнадцять хвилин ставати на ті ваги і ото гвалтувати їх. Таким людям потрібен лише топовий пристрій з топовими функціями, розрахунок індексу маси тіла, синхронізація зі смартфоном, функція контролю за вагою та оце все. Також бажано вибирати ваги, які витримують початкову вагу людини, яка хоче схуднути. Ось чудове рішення Tanita ді сі чотириста тридцять ем ей, який є на сервісі смартшопінг hotline.ua. От вартість скільки? сто п'ятдесят тисяч гривень. Після цього справи йдуть вгору, а вага вниз. Насправді то все жарти. Це так, знаєте, дуже я гіперболізовано вам сказав. Нічого дорогого, ну, серед вагів особливо не потрібно. Ну, можливо, пару сеансів у гештальт-терапевта. Бо я довгий час користувався вагами типу Сатурна з тими самими вимірювальними пластинами, які, до речі, знаєте, як працюють?
Є струм, який виходить з цих пластин, йде по всьому тілу, кожна з тканин, наприклад, м'язи, вертають його там зі своїм часом, шкіра, чи там волога, чи жир е, по-іншому вертають. І таким чином ваги викупають, скільки у вас там всього в організмі. Не бійтеся, цей струм людина майже ніколи не відчуває. Я розумів, що ці ваги навряд чи зможуть ретельно і досить чітко вимірювати всі ці показники. Але наскільки я був здивований, коли я пішов до якогось там дієтолога, він мене поставив от, типу, щось на оцю таніту за сто п'ятдесят тисяч гривень, і я побачив абсолютно ідентичні показники з тим самим Сатурном. До речі, який я вибрав, де отут, сидівши років десять тому, працювавши контент-редактором за цією стінкою, вибиравши собі електронні ваги, і потім отут біля цирку забравши собі їх. Отак. Тому перше, що я хочу порадити, купуйте ваги з датчиками. В бюджетному сегменті себе непогано показують китайці Xiaomi та yunmai. Такі ваги коштують від тисячі гривень, мають купу функцій, приємний дизайн і суперові застосунки, які допоможуть стежити за своїми трицепсами. Давайте так. Ось моя рука накачана. Де трицепс, а де біцепс? Перше це оце. Напишіть, що це. І друге це оце. Напишіть, що це. Хто напише правильно, де трицепс, тому буде подарунок, який придумаю потім. В трошки дорожчому сегменті є Tefal та Beurer. У них надійніші корпуси та загалом гарантії якості відомого виробника. А серед топчика я б залишив Garmin і заспокоївся. Там найточніші датчики, класний застосунок і величезна кількість функцій. Плюс можна об'єднати ось з цим годинником, наприклад, якщо ви користуєтеся якимись феніксами чи там Vivoactive, як я. Але знаєте, трошки відкрию вам правду, не думайте, що тут треба гнатися за тими самими Garmin'ами. Я, напевно, куплю собі ваги Garmin, хай будуть, це, знаєте, така річ на все життя. Але зараз у мене ваги від одної, так скажемо, української компанії, яка завозить там і брендує китайські всякі штуки. Тобто, я думаю, ви розумієте, про кого я. І ці ваги коштували шістсот гривень, в них є датчики, вони все там собі вимірюють, мають дуже кривий, але, в принципі, нормальний додаток. І все оце у мене стоїть і працює вже декілька років. Отож, я про те, що вартість то не завжди головна штука у вагах. Все ж таки якась базова функціональність є навіть в найдоступніших. Напевно, у вас може бути питання, а що не так зі звичайними нерозумними вагами? Е, зараз відповім. Механічні ваги ми зовсім не розглядаємо як варіант, бо це досить неточна та стара технологія. А звичайні цифрові просто не мають сенсу, бо їх вартість майже ідентична з розумними вагами. Тож навіщо платити ті самі гроші або майже ті самі за менш функціональне рішення? Логічно? Логічно.
Тепер декілька порад. Коли вибрали ваги, то одразу фіксуйте наступне. Перше, не трекайте вагу, трекайте кількість жиру в організмі. Бо часто проблема в тому, що людина пішла в зал, у неї почали рости м'язи, уходити почав жир, і вона стає на ваги і бачить, що вага чи на одному і тому самому місці, або взагалі росте. Тож в такому випадку переживати не треба. Якщо м'язи ростуть, значить це добре. Головне, щоб відсоток жиру в організмі спадав. Підіймайте кількість вологи, зробіть такий собі челендж, щоб ваги показували все більше і більше води в вашому тілі. І повірте мені, ця вода, це значить, що у вас буде краща шкіра, краще самопочуття і, в принципі, той момент, знаєте, тупняка, коли ви отак сидите, зневоднений, не розумієте, що сталося, думаєте, що б зробити з цим, це осіння хандра, а це ні, це ви просто не попили водички зранку чи взагалі її не п'єте. Робіть фотофіксацію. Деякі застосунки навіть мають таку функцію разом з тим вагами, але я раджу просто раз в місяць в дзеркалі, чи там просити дружину, чи чоловіка вашого фоткати вас в одній і тій самій позі, в одному і тому самому одягу, одязі, і от ви потім колажик собі зробите і зрозумієте, що з місяця в місяць це дуже зручно. Навіть от відкриваєте дві фотки по половинці і мачите, дивитесь, це прикольно. Я так робив. Зважуйтесь лише зранку на порожній шлунок. Зрозуміли, так? Ваги мають стояти лише на твердій поверхні. Подивіться на ніжки, чи нічого туди не налипло. Ось приклад мій зранку. Щось там від кота потрапило, якась шерсть. Я стою на ваги, спочатку одна вага, прибрав, потім зовсім інша. Хоча вона більше стала. Може, не треба було прибирати. Не ставайте на ваги вологими чи мокрими ногами, якщо у моделі нема захисту від вологи по стандарту ай пі чи там ай пі ікс. Що то може бути? Це може бути, що волога потрапить всередину ваших ваг і вони зроблять отак і перестануть працювати. Отже, ви зрозуміли, ваги вибирати лише по тому, яку максимальну кількість кілограм вони можуть витримати, не є правильно. Дивіться, що вони можуть вимірювати, і по цьому вже трекайте вашу, ваше покращення свого стану. Якщо м'язи ростуть, а жир падає, це добре. Якщо вода падає, це погано. Треба більше пити. Ось від цього і відштовхуйтесь. Ну і почніть свій оцей оздоровчий квест з того, як ви зайдете е, в каталог е, ваги на сервісі смартшопінгу hotline ua. Там виберете різні моделі, почитайте відгуки, замовите собі. По дорозі, коли будете їхати за вагами, зайдете в Макдональдс останній раз, звісно ж так, бо з завтрашнього дня буде вже дієта. І все, і через місяць ви побачите, наскільки звичайний трекінг, звичайні електронні ваги, смарт-ваги, зможуть змінити ваше життя. Тож слідкуйте за тілом, слідкуйте за нашим каналом, ставте вподобайки, дзвіночки, оце все. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!